Військовий експерт, координатор групи «Інформаційний спротив» Костянтин Машовець є у нас вже на зв'язку. Вітаємо, пане Костянтине.
Доброго дня.
Добрий день. Ну, відверто скажу, що він не такий дійсно і поганий, тому що от в Новій Каховці знищили базу окупантів. Як виявляється, так, окупанти ну, дуже полюбляють курити, і після цього от, от такі от речі виникають. Як ви можете прокоментувати черговий, чергову бавовну?
Ну, очевидно, що командування Збройних сил України в рамках зниження бойового потенціалу угрупування російських військ на Херсонсько-Бериславському плацдармі проводить, скажімо, скажімо так, кампанію по ураженню об'єктів важливих в тактичному, оперативно-тактичному тилу противника. От думаю, що то, що ви назвали, це відбулося в рамках цієї кампанії.
Чи можемо ми говорити про винахідливість українського командування? Адже ж, ну, до того президент Зеленський заявив про деокупацію півдня, і всі військові командувачі України говорили про деокупацію. Водночас, ну, нібито Росія підготувалась до цього, кинула туди війська, а ми методично знищуємо їхні бази.
Ну, це один із елементів, скажімо так, реалізації методології, або, краще сказати, стратегії ведення бойових дій. Ну, я не знаю, це можливо або ні охарактеризувати як винахідливість, однак, скажімо так, грамотний, зважений, адекватний підхід до організації ведення бойових дій з боку українського командування очевидний.
Ну, а то скажіть, все ж таки, ну, теж багато кого цікавить, коли вже нарешті українські війська звільнять правий берег Дніпра. Була ж така навіть інформація, що керівництво окупантів навіть тікало з Херсону, так? То чи можна говорити про те, що от, ну, в якійсь найближчій перспективі ми можемо все ж таки сказати, що правий берег Дніпра повністю, як то кажуть, деокупований?
Я не думаю, що це станеться найближчим часом.
Скажіть, які можуть тоді, чи є якісь причини, які цьому заважають, і, можливо, ви якось ширше прокоментуєте ситуацію от на півдні?
Ну, заважає, та, ну, заважає, на війні завжди заважає одна головна причина – противник.
Тобто ворог не йде в наступ, як ми очікували. Хоча багато хто прогнозував, що концентрація військ на Південному фронті можлива задля того, аби йти в наступ.
Ну, він спробував в районі, якщо не помиляюсь, південно-східніше, південно-західніше Снігурівки, дві батальйонно-тактичні групи противника на плацдармі протягом минулого тижня намагалися просунутись в бік Григорівки і Шевченкова. Це, скажімо так, з тактичної точки зору означало прагнення противника вийти на тили і лівий фланг того угруповання українських військ, яке підійшло до Херсону в районі там посад Покровського і Кисельовки. От, таким чином вони намагалися або примусити наші війська відійти від Херсона і одночасно самим прорватися на підступи до Миколаєва. От, це вони вибрали таке місце, ну, доволі е, зручне для цього. Тобто одним таким е, наступом можливо було вирішити е, це завдання е, таке подвійне. Тобто і примусити українські війська відступити, і самим прорватися ближче до Миколаєва. Ну, як то кажуть, російського спортсмена спіткала невдача. Вони отримали великі втрати через вогневе ураження по своїм бойовим порядкам з боку передових підрозділів Сил оборони України, вимушені були відійти на вихідні рубежі. Там справа в тому, що є таке селище, якщо я не, не помиляюсь, е, називається Новодмитрівка. Е, або, ну, я зараз не скажу, ну, це воно розташоване західніше Снігурівки, це ключовий пункт оборони противника, власне, на Херсонсько-Бериславському напрямку. Ось, і вона з'єднується з ним дорогою, яка виконувала функцію таку достатньо зручної рокади для наших підрозділів, які підійшли до Снігурівки майже впритул.
Ось. І противник намагався вздовж цієї дороги діяти от, в бік Шевченкова, щоб вийти на, на тили наших військ. Йому це не вдалося. І от буквально два, дві доби тому е, передові підрозділи, наскільки я розумію, сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії противника, ну, одна з батальйонно-тактичних груп його, ну, одного з полків, от, е, також спробувала перейти там до атак, е, почала проявляти активність, ну, була дуже швидко заспокоєна е, вогневим ураженням. От на цьому, на цьому, скажімо так, прагнення наступу поки з боку противника на Херсонсько-Бериславському плацдармі і закінчується. Однак загальна чисельність і структура цих, цього угрупування, яке розташовується на плацдармі, наявні в нього запаси матеріально-технічних засобів, вони дозволяють говорити про те, що при, скажімо так, при прийнятті відповідного рішення їхнім командуванням вони цілком здатні ще неодноразово проявляти якусь активність, я маю на увазі в, в сенсі наступу або проведення атак. Тому, ну, я не бачу поки сенсу з боку українського командування форсувати, ну, наражати власні війська на можливість втрат великих, форсувати події щодо деокупації Херсону.
Скажіть, використання десантників як піхоти росіян, це через невміння, небажання, чи це просто нестача особового складу, хоча ви кажете, що там багато є військ, чи це для того, щоб брати штурмом наші позиції?
Ну, використання десантників в якості лінійної піхоти, то е, давня багата традиція спочатку радянського командування, потім російського. Якщо ми згадаємо, наприклад, події в Ічкерії, в Чечні, то там ця історія цього збройного конфлікту, вона там переповнена прикладами використання повітряно-десантних військ російських в якості піхотних підрозділів. От. Самі по собі, ну, в цьому немає нічого особливого. Десантні війська, вони Ну, за великим рахунком відрізняються від звичайної піхоти тільки, скажімо, методом або способом доставки до поля бою, а також, ну, певними, певною різницею в штатному озброєнні. Переважно це десант можна віднести до так званої легкої піхоти. Ну, і це якщо звертатися до термінології західної військової. Це така легка піхота, мобільна, і вона, до речі, в наступі достатньо ефективна, якщо її правильно використовувати. Ну, а решта, ну, вони також навчені веденню як оборонних, так і наступальних дій. Тобто можуть оборонятися і наступати, атакувати.
Пане Костянтине, а скажіть про важливість так завданих ударів на нашими військами по Криму.
Ще раз, я, я початок.
Ну от ми знаємо так, що були завдані, тобто там, як то кажуть, бавовна була, так, в Криму, в Саках і так далі, дев'ять було літаків, так, ліквідовано. Наскільки важливо для нас були от такі от події, які відбулися на півострові?
Ну, під нами, я так розумію, ви маєте на увазі українські війська.
Ну, саме так.
Звичайно, важливі. Ну, по-перше, була майже вщент зруйнована авіабаза сорок третього окремого штурмового морського авіаційного полку, от з якої фактично працювала оперативно-тактична авіація противника. Був зруйнований основний пункт постачання, постачання матеріально-технічних засобів угрупуванню Юг і угрупуванню Запорожжя військ противника в районі Джанкою. От. Ну, я на рахунок гвардійського точно вам не скажу, там була бавовна чи не була, бо там дуже така спірна інформація. От, це мається на увазі місце дислокації авіабаза двадцять сьомого змішаного авіаційного полку. Тому, ну, звісно, це важливо для, для нас. В тому сенсі, що бойові спроможності противника зменшуються з цієї бавовни. Нехай, нехай палять у невстановлених місцях і надалі. Можемо тільки, можем, можем тільки тютюну підвести додатково.
Михайло, так.
Нехай палять.
Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, сказав, що і Керченський міст, чи Кримський міст, як його називають, теж є законною ціллю України. Чи означає це, що його будуть таки вражати? Чи це, ну, якби пропагандистська більше заява?
Ну, скажімо так, я не знаю, наскільки Михайло Подоляк розбирається у військовій справі, наприклад, там у засобах дальнобійних, високоточних, методиці їх використання і доцільності їх використання. Ну, з точки зору політичної, він цілком правий. В тому сенсі, що Кримський міст цілком легальна законна ціль для, для Збройних сил України, для того, щоб його вразити. Але тут питання більше спроможності і доцільності такого роду дій на сьогоднішній момент.
А ще от відразу про, я вже так, про Чорноморський регіон. Сьогодні з'явилася інформація про зміну керівництва Чорноморського флоту окупантів. От якраз після вибуху на авіабазі вблизу Новофедорівки, так, в окупованому Криму, поміняли вони знов керівництво. Як на вашу думку, чи це якось вплине взагалі на перебіг війни і наскільки оці от зміни їхнього керівництва, вони допомагають нам, нашій армії?
Докорінним чином ніяк не змінить. Єдине, в чому це вплине, це на, скажімо так, на якість оперативного управління силами та засобами, військами підпорядкованими з боку цих органів управління, тому що нова людина, коли приходить, вона повинна увійти в курс справ, там, вирішити кадрове питання, ну, там ще ряд питань, які пов'язані з зміною особи командуючого. Ну, це тільки по часу там займе певний час, відіб'ється на, скажімо так, на якості оперативного управління. Решта ніяк, навряд чи це якось вплине. Ну, а щодо наведеного вам прикладу відносно командувача Чорноморського флоту Російської Федерації, ну, це очевидні речі, тому що, ну, втратити флагман флоту і загалом десь п'ятнадцять одиниць кораблів та суден, е, ну, це не, не зовсім з позитивної, з позитивного боку характеризує попереднє командування. От, ну, я вже не кажу про такі речі, як втрати вісімсот десятої бригади морської піхоти Ч Ф е, на українському фронті, там і решта, решта питань, які викликають, я так розумію, військово-політичне керівництво Росії багато таку, багато таку гаму емоцій по відношенню до командувача Ч Ф.
Пане Костянтине, ще кілька слів про Східний фронт, адже ми бачимо, що росіяни методично рухаються, ну, метр за метром, не так би, як би їм хотілося, але вони все-таки просуваються до адмінкордонів Донецької області. Чи вдасться їм загалом, ну, якби виконати завдання? Адже е, мінімальне завдання, програма «Мінімум» була це Л Н Р, Д Н Р в межах Донецької і Луганської області.
Ну, вдасться чи не вдасться, я не можу, я не Ванга спрогнозувати, тому що е, на війні, на полі бою стикаються дві волі, два плани, і хто там кого переграє, пере, переломить, то е, заздалегідь е, передбачити не може ніхто. Ми можемо від, в цьому сенсі можемо відносно цього е, лише оцінити шанси е, сторін. От. З точки зору, е, скажімо, скажімо, з точки зору е, можливостей російського угрупування, я маю на увазі угрупування Ізюм, Восток і угрупування Центр. Ну, це виглядає на сьогоднішній день достатньо проблематичним для них. Значить, в них є такі, скажімо, ядро, платформа найбільш боєздатних військ. Це вважається в них, це батальйонні тактичні групи приватної військової компанії «Вагнер», «Ліга», «Редут». Тобто це найманці за гроші, тобто такі вже відморожені, ну, з досвідом люди, які вміють, знають, як воювати. От, однак разом з тим в них там є підрозділи, які сформовані, скажімо так, з людей з більш меншою, меншим досвідом і навичками, навіть кримінальники там, якщо ви чули, вербуються в ці приватні військові компанії. Тобто основна маса цих приватних підрозділів приватних військових компаній, вона, ну, за рівнем боєздатності, не скажу, що висока, а ось там є окремі, скажімо так, їхні елітні підрозділи, там, типу Ліга, Редуту. От, вони цілком боєздатні, мають високий рівень боєздатності. І являють собою достатньо таку загрозу значну. Ось, якщо ви пам'ятаєте, пару днів тому був нанесений удар по штабу <coughs> повітряної військової кампанії. От. <coughs> Наскільки я розумію, командування Збройних сил України на цій ділянці фронту організувало не один удар, а декілька, скажімо так, вогневих нальотів і ракетних ударів по цим місцям їх базування. Я думаю, це скажеться на загальному рівні їхньої боєздатності. Але там, помимо, по, окрім цих е, найманців, там ще воюють і кадрові, кадрові російські військові. Е, ну і оце от е, дресоване це стадо з цих колаборантів, з так званих Д Н Р, Д Н Р, Л Н Р, це е, перший і другий армійські корпуси. От. Ну, вони багато в чому вже вибиті, тому що ну, їх використовують, я навіть не знаю, у мене, наприклад, як колишнього військового, у мене немає навіть терміну слів, щоб охарактеризувати, як вони цих людей кидають на підготовлену оборону Збройних сил України, які там протягом одного-двох днів втрачають по тридцять, по сорок відсотків від штатної чисельності на цих лобових атаках. Ну, це якесь, я не знаю, це чи свідоме винищення чоловічого населення цих регіонів, чи що, ну, у мене, наприклад, я не знаю, як це характеризувати, цю методологію ведення бойових дій з боку російського командування.
Ну, ми сумувати не будемо за ними, правильно?
Ну, ви розумієте, там же ж не, не, не всі там за гроші, за, за це, за... Там же ж є і примусово мобілізовані, це взагалі е, так звані е, окремі батальйони та полки мобілізаційного резерву, так звані, вони їх називають, от, е, якими підсилують ці ліній, лінійні бригади, які входили е, з дві тисячі чотирнадцятого року, формувалися в складі обох корпусів. Е, ось, ну, цих людей мені взагалі, я от дивлюсь деякі матеріали в інтернеті, от, що за рівнем озброєння, що за рівнем спорядження, амуніції їхньої, е, ну, методи застосування, це, це по суті, по суті таке формально легалізоване вбивство людей з боку.
Ну, але якщо вони таке собі вирішили, то не будемо їм в цьому заважати.
Хай тікають, хай тікають.
Сподіваємося, що чим більше, хай тікають, так. Отже, нагадаю, на, з нами на зв'язку був Костянтин Машовець, військовий експерт, координатор групи «Інформаційний спротив». Будемо переходити до нашої наступної гості.
Дякуємо вам за коментарі.
Дякуємо.
Навзаєм, до побачення.
До побачення.